Наплічники, дощовики та спальники замість сумочок та суконь. Міжнародний бренд жіночого одягу «Фраміоре» з Івано-Франківська змінив напрямок роботи і тепер шиє речі для військових на передовій.
Ми знаходилися на промприладі, люди зібралися обговорити, що ж далі робити. І прийшов запит, що хлопцям потрібно, оскільки вони туди їдуть, немає забезпечення, потрібно спальники терміново. І 25 лютого ми вже знаходились на виробництві, розробляли наш перший прототип, шукали, де можна знайти тканини, бо були дуже проблеми з логістикою, нічого не працювало, нічого не було.
Окрім спальників, розповідає Аліна, почали приймати замовлення і на інші тактичні речі для бійців. Команда бренду контактує безпосередньо з командуванням, аби точно знати запити та побажання військових.
Це сумка для акумуляторної системи. База сюди вставляється сама база, водонепроникна, вони в герметичному корпусі, і потім комплектуючі йдуть в кишеньках. Базу розробляють хлопці в Івано-Франківську електрики, ми ж відшиваємо самі чохли для них, щоб було практичніше їх транспортувати. А також ми виготовляємо ще спальники для військових. Він йде на мембрані, на плащівці на мембрані, водовідштовхуючи, всередині на флісі 280. Також є чохол для ніг, щоб можна було витряхнути, якщо хлопці сплять взуті, і на синтепоні 300. То в загальному він потім пакується ще в мішок, і вага його виходить десь 2 кілограма, 2 кілограма 100 грам. Тобто він достатньо виходить компактний, легкий, але при тому досить теплий, щоб хлопці наші не померзли. Ну і водовідштовхуючий.
Пошив речей для військових має особливості. Тут важливо розрахувати вагу, якість та вологостойкість, особливо коли мова йде про дощовики. Спеціальний апарат для проклеювання швів виробництву допомогли придбати друзі з Х'юстона. Вартість такої машини близько 200 тисяч гривень.
Тут подається температура 450 градусів на даний момент, потім вона переміщається сюди на вали і під тиском стрічка проклеює шов, що не дає потім волозі проходити наскрізь. Як це виглядає? Ось так. І в нас є.
У цеху 12 працівників. Завдяки їхній роботі за день вдається відшити близько 20 спальників. Вікторія приїхала до Івано-Франківська з міста Краматорськ. Раніше шила лише для себе, але на виробництві швидко отримала необхідні навички. Жінка каже, в кожну річ вкладає тепло та молитву за наших бійців.
Це мене важливо, тому що якийсь вклад у це, щоб до перемоги швидше. Ми тут за них і молимося, і думаємо, щоб все було добре. Що якийсь внесок для того, щоб їм було там легше, справлятися, і якесь таке тепло, начебто.
Навіть в воєнних умовах бренд продовжує розвиватися і створювати речі для українців, але при цьому допомагають і ЗСУ.
Ми ще виготовляємо футболки та худі з козаком, автором якого є Мирослав Шкрібляк. Він нам надав зображення і при покупці частина коштів, біля 40% передається на ЗСУ.
Наразі бренд планує розширювати виробництво речей для військових, оскільки запит зростає з кожним днем. Тому запрошують до роботи кваліфікованих кравчинь, але готові навчати і тих, хто має бажання допомагати наближати нашу перемогу. Валентина Федорчук, Віталій Магалатій, телеканал 402.